Усім доброго ранку. Це "Ранок на Лтаві". У студії прямого ефіру вас вітає вся наша велика, дружня, творча команда, в тому числі і ми, ведучий Ярослав Храмов.
Та Наталя Дяченко.
Всім привіт!
Доброго ранку, так, і ще крім нас вітає вас сьогодні. До нас в гості завітав актор і режисер театру імені Гоголя Богдан Чернявський. Доброго раночку вам.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку, Богдане.
Доброго ранку, Ярославе.
А ми збираємо, ми запрошуємо до нашої студії цікавих, успішних, талановитих, неординарних людей. І тому до нашої студії завітав Богдан Чернявський.
Дякую.
А ми би хотіли задати наше фірмове ранкове запитання. Як ваш день розпочинається? Як збадьорюєтесь? Де берете гарний настрій?
Де беру? Мабуть, там, де і всі, намагаюся знати.
Кожен подумав про своє.
Про своє, звичайно, так. Ну, можна говорити про каву, можна говорити про фізичні вправи. Я не буду брехати, я одразу скажу, що я дуже лінива людина. Я, як достойний представник своєї касти, так, професійної, я не полюбляю дуже рано прокидатися. Це сьогодні така обставина <laughs> завдяки вам трапилася. От. Ну, звичайно, накладає свій відбиток на це те, що, ну, робота така там пізня, але, звичайно, ми всі люди, ми всі маємо прокидатися коли-небудь.
<laughs> Так чи інакше.
<laughs> Так чи інакше. І тому, звичайно, і треба займатися спортом. Я не буду знову ж таки казати, що я бігаю навколо стадіону Ворскла декілька кругів, потім пірнаю, потім. Але, мабуть, той гарний настрій, про який ви запитали, треба брати з того, щоб день розпочався, знаєте, як, ну, перша добра справа. Просто так, задати собі настрій самому. Тому що це твій день, врешті-решт, і треба щось дуже добре зробити. Нехай це буде щось невеличке, маленьке, але так зробив і все нормально. Пішло. <laughs>
Чудові поради, як на мене.
Я сподіваюся, що у всіх наших глядачів день саме так розпочинається.
Так, і хотілося б запитати, ми знаємо, що ви театр, режисер і актор театру. Скажіть, будь ласка, чи ви з самого дитинства мріяли стати от тим, ким ви є, і чи, можливо, були якісь інші плани, але потім щось змінилося?
Плани, можливо, були, але вибору в мене так дійсно не лишилося. Завдяки моїм батькам, моя мати, вона керівник народного театру, людина, яка все своє життя присвятила мистецтву. І я з дитинства пам'ятаю, що я, власне, брав участь у виставах народного театру на Павленках. І тому, звичайно, я мріяв бути, як і всі, і військовим, і космонавтом, і пірнати кудись хотів, і злітати. Але про той вибір, який я кажу, щойно було, просто я десь, ну, років з 10 почав виходити на сцену. Вже я відчув, я захворів, от, став наркоманом і пішло-поїхало. Тому Далі все як у всіх, я маю на увазі акторів, тобто вступ до інституту, початок роботи, але ну як, не все так просто трапилось, свої штурми в мене відбувалися, тому що я з третьої спроби лише поступив до театрального інституту, і це так, це дуже класно, тому що мене одразу так бах, так по голові, <clears throat> перша спроба невдала, двійка, і іди, хлопче, відпочивай. І це трохи зачепило, як я вже скільки років на сцені, я там щось собі уявляю вже про себе. І це був такий удар по амбіціях молодої тоді людини. І я спробував, спробував ще раз це зробити, і врешті-решт уже так.
Наполегливість.
Наполегливість. Ну, мабуть, дещо так.
Ні, ну, звичайно, і талант, я не мав.
А улюблена театральна роль яка?
Наполегливість і талант, так.
Тут цікаве запитання. Справа в тому, що от, знову ж таки, колись це була перша моя роль професійна. І я дуже певний час вона була моєю улюбленою роллю. А потім, звичайно, по мірі того, як ти зростаєш, просто як людина, змінюються ці пріоритети. Тому я так відповім, здається, що вона в мене попереду. Мені так хотілося б в це вірити. Але я з превеликим задоволенням згадую роботи, які зараз, ну, з різних причин не йдуть в театрі імені Гоголя або на інших майданчиках, де довелося їх створювати. Це такі ролі, які, ну, не притаманні мені, на думку режисерів, які мене знали на той момент. Це Шельменко-Денщик, це Голохвастов, це Шаріков в «Собачому серці» Булгакова. От. Ну, перша роль, згадаю про неї, це була роль Мауглі <laughs> у дитячій виставі, але дуже в яскравій виставі. Це був Харківський театр, театр юного глядача. Це була моя така перша велика робота, за яку я, власне, отримав там премії і таке все інше. Ну, класна була робота, повністю була команда підібрана, режисер, режисер з пластики, хореограф. І це був такий класний проєкт тоді в цьому театрі. Вистава донині є. Інший актор грає цю роль. Так що я згадую цю роль. Дуже багато я там здобув на тій роботі.
Угу. Цікаво, який був костюм.
Чи був костюм?
Жаль, що вас не можу показати зараз на цій стіні. Так. Костюм був класний, мені було вільно. Так.
<laughs> Комфортно.
Комфортно, так. Да. У мене претензій до костюмерів майже не було.
Ну, театром. <laughs> Я думаю, у глядачів також. <laughs> Театром ваша діяльність не обмежується. Чим іще займаєтесь? Чим захоплюєтеся?
Ну, звичайно, все, що пов'язано з нашою професією, ви знаєте, я дуже багато якби і співпрацюю і з вашим телеканалом, і запрошують на різні заходи. Тобто я і полюбляю це робити, і ведучі концертів, і різні заходи, які в нас відбуваються в області, такі як Сорочинський ярмарок, ну, знову ж таки, <clears throat> завдяки і не скільки випадку, а також і телеканалу «Лтава», це та відома робота Дороги Гоголя, тобто роль Гоголя на Сорочинській ярмарці і багато-багато іншого. А так, звичайно, як всі нормальні люди, я полюбляю відпочивати. Я полюбляю більше відпочивати, ніж працювати.
Як би дивно це не звучало.
Так. Да. Я, ну, зараз, якщо говорити про активний відпочинок, Я ніколи не здобував величезних якихось там у спорті, але я полюбляю грати у футбол. От, у мене є на своєму, звичайно, такому скромному любительському рівні, але це мені доставляє задоволення.
За кого вболіваєте? Давайте за кордоном, аби.
Ні, можливо, і тут. Ну, звичайно, я як полтавець, я вболіваю за нашу команду, звичайно, полтавську Ворсклу. Але оскільки родом з дитинства ще того, і це київське «Динамо», тому що так трапилось тоді, це те покоління 80-х, ті гравці. От. За кордоном, знову ж таки, я не буду дуже оригінальним. Ну, зараз це Барселона. Можливо, я зараз скажу такі відповіді, як Глор, але... <laughs>
Чому? Ну, досить непогана команда.
Збірна Аргентини, знову ж таки.
Цікаво, що багато людей думає, що життя актора таке веселе, безтурботне, феєричне, воно проходить у ресторанах, на фуршетах, все так класно. А як насправді <laughs> проходить?
Саме так і має бути. Так.
Мені цікаво, хто так думає взагалі.
Справжній актор, його місце в буфеті, так говорять. Так. Тому, ну, це залежить, да, всі люди різні, так само, як і актори різні. Звичайно, є актори, я їм дуже заздрю по-доброму, які так і проживають своє акторське життя, <laughs> так безтурботно по ресторанах. Ну, <clears throat> що я можу сказати? Звичайно, це та якби, сторона медалі. Знаєте, коли актор востребований, так? Коли він дуже багато гастролює, і це ж частина його життя, без цього неможливо, тому що людина публічна. От. А сказати, знову ж таки, банальну річ, що це дуже справа така важка, і цим буде недостатньо відповіді. Я гадаю, що тут, як і в усіх справах, має бути такий баланс. Неможливо в цій професії здобути чогось або зіграти роль якусь, якщо ти живеш таким дуже життям, ну, як чоловік в футлярі, так?
Мгм. Ну, правильним, да, у лапках.
Тобто, так, ну, правильним, або, да, звичайно, актор, як і будь-яка нормальна людина, яка досвід життєвий хоче постійно брати кожного дня, він має себе кидати в різні ситуації.
Мгм.
Тобто, ну, я так зараз трошки так, да, <laughs> відповідаю. Треба пробувати і треба виклики від життя різні мати, тоді ти будеш збагачуватися як людина і, звичайно, як актор, тому що професія пов'язана дуже з цим. Якщо тобі нема чого віддати, про що ти будеш говорити?
Передати.
Просто текст.
Ми знаємо, що ваша дружина теж актриса театру, а працювати разом — це добре чи погано?
Чи не заважає це, можливо, так?
<laughs> Ну, мені добре, але я не можу так відповісти розгорнуто на ваше запитання, тому що я не можу порівняти. У мене не було дружини, не актриси. Я скажу, що це... <laughs> Я скажу, що це, ну, це добре. Це, знаєте, звичайно, ну, ми не перші, ми не останні в цій професії, як і в будь-якій. Але Ну, це класно, якщо люди займаються однією справою, не просто є з ким порадитись. От, ми розуміємо один одного. Інша штука, що, звичайно, і це знову ж таки правда, є і певна конкуренція. Тому що, не дивлячись на те, що це люди, яких сім'я, займаються спільною справою, але не в тому розумінні, що вони б'ються вдома за ролі і роблять інтриги в театрі. Там. Ні, звичайно, ні. Мені б дуже хотілося, ми зараз проходимо зараз ще цей шлях, щоб я, як актор, як режисер, міг би більше допомогти своїй дружині, так як і вона мені, тому що вона дуже обдарована, талановита актриса. На мою думку, зовсім ще поки що не розкрита в нашому театрі. Я бачив її роботи інші. Вона викладач сценічної мови, вона чудова чтиця. До речі, ваш телеканал з нею співпрацює, тому знаю це. І саме через це мені б хотілося допомогти їй зі свого боку, наскільки, але я не можу там якісь робити речі, тому що я чоловік, так, це буде не зовсім правильно. Але допомогти в цій професії здобути більше. Мені здається, що саме в акторській сфері, от я дивлюся на те, як вона розвивається, і на її потенціал, вона може набагато більше, ніж, наприклад, я. Тобто моє розуміння театру, воно вже більш таке, знаєте, ну, завдяки, можливо, десь з боку режисури я дивлюся на ці речі, мені хочеться більше опанувати всього.
Угу.
А от саме акторська штука, от така, що я можу впевнено сказати, я зіграю будь-яку роль, це дуже класно. І мені здається, що їй це притаманно, і вона це може.
Дружині привіт передамо величезний. <laughs> До речі,
Ти хочеш запитати про цікаві якісь.
я взагалі, знаєш, такі ситуації можуть трапитися, в принципі, і у нас у студії, коли забув слова.
Так. Що робити? Бувало таке взагалі у вас?
Звичайно, так.
Ви цього боїтеся взагалі? Забути?
Зараз вже ні.
<laughs> Вже як забув.
Так, вже ні. Так, колись. Ну, перше, що ну, по-перше, якби ви це питання задали мені років 10 тому, я б сказав би, а просто не треба забувати. Ну, чесно, тому я був дуже впевнений в своїх силах, пам'ять гарна, ну, я так про себе думав, і майже такого не траплялося. Зараз трапляється, <laughs> відкрив таку велику таємницю, і частіше, і це мені вже, я знову ж таки зараз не брешу, приносить величезне задоволення. Чому? Тому що, ну, я не знаю, ми зараз в прямому ефірі, там, не дай Боже, щось так, але ж ми будемо жити далі, так?
Угу. Так.
Так само, якщо ми відображаємо життя на сцені, все ж таки так, ну, якщо коротко, це відображення життя. І таке трапляється, починають весь твій організм починає працювати саме в цьому режимі. Да, адреналінчик, треба жити далі.
Адреналінчик такий.
Тому я скажу так, забути текст – це дуже класна штука. Вона
Стимулює?
стимулює і в тобі, в актору і персонажі, вона вимагає від тебе зараз жити повноцінним життям. Треба далі існувати в цьому образі. От і все.
Не треба цього боятися, насправді.
Не треба.
А якщо смішно стало?
О, це взагалі класно. Треба сміятися, тому що це така позитивна емоція, так як ми зараз, да, і на сцені вона необхідна. Звичайно, бувають ситуації, де всі плачуть, а ти засміявся. Ну, зрозуміло, що ти можеш зіпсувати всю сцену.
І бувають <laughs> такі випадки, коли.
Коли померлий герой починає рухатись.
Так. Буває таке на сцені, звичайно, дуже часто, тому що, ну, ми всі люди, і щось за кулісами відбувається, або своєчасно не закрилася завіса, а труп має піти зі сцени, що робити і таке інше.
Тихенько відповзає просто.
Просто
І таке буває, буває все <laughs> так.
От тут.
Тому це не кримінал, якщо актор засміявся на сцені там, де. Да. Головне, щоб не було зухвалості, не було, щоб. Тобто, всі ми люди, ми ж плачемо і сміємося в житті. Тому сцена це
А сцена це є якась також частина нашого життя. Особливо, якщо це стосується актора, то це так.
возвишаючий обман.
Оце якраз місце для нашого запитання про кумедні випадки. Ярослав колекціонує.
збираю, можливо, колись випущу книгу, в яких буде в мене збірка від успішних людей, цікавих і смішних випадків.
<laughs> Ну тоді я не знаю. Оскільки я сказав, що і роль найкраще попереду, знаєте, я сказав, якби ви це питання мені попередньо задали 10 років тому, а зараз.
Таке відчуття, що все саме цікаве відбувалося 10 років тому.
Ні, я зараз хочу сказати, задайте це питання мені за 10 років. Я вам такі цікаві. От завжди так трапляється, скільки разів, коли запитують про щось цікаве, начебто багато всього, ми в середовищі акторському, коли говоримо, особливо після вистави, так багато сміємося, обговорюємо те, що трапилось. А зараз так раз і начебто нічого згадати. Ну, багато на сцені під час вистав, всі це знають, актори, і люди, які займалися театром, неважливо, на любительській сцені, дуже багато смішного, але це не всі люди зрозуміють. Треба мати обставини вистави, треба дуже багато чого змалювати. На це зараз піде якийсь певний час таких ситуацій. Мені згадується така відносно нещодавна історія, яка не на самій сцені трапилася, але все ж таки пов'язана. Коротко, так, щоб це гастролі і інше місто. У мене гримерка на першому <clears throat> етажі поверху, і в мене ситуація така, що мене зачиняють. Таке іноді теж трапляється, випадково люди займаються своєю справою, вони зачиняють одного в гримерці. Я слухаю трансляцію, розумію, що мені до сцени там декілька кроків.
Угу.
От, і коли вже мені треба йти на сцену, двері, вони зачинені. Перший поверх, добре, вікно є. В мене в руці топор, сокира. Ну, така, нормальна сокира. От, і я в сорочці, ну, по образу. Я вилізаю в вікно, ну, а що робити? Треба ж...
Це яка пора року?
Так, як?
Яка пора року?
Що сорочся?
Яка пора? Зима. Зима, да. Зима, до речі, да, це дуже важлива обставина. Я вилізаю в вікно, ну а далі просто уявіть собі, просто там театр такий, він... Навіть це не театр, це такий великий будинок культури, і там по дорозі на службовий вхід ще є кафе. <laughs> Там, от, і люди там заходять, там виходять. Там.
Ну, подумав.
І я так з топором цим біжу, там люди якісь на перекур вийшли.
<laughs> Біжу з топором, то була перша така реакція. Друга, це, звичайно, вахтер театру, який мене в очі ніколи не бачив. Він не бачив, як я заходив з топором людина. Пустіть на сцену, а там же що це, віртушка ця. Ну, тобто, доводилося з боєм прориватися на робоче місце. Ну, так.
Цікаво, дійсно порадували. Дуже. Найбільш зворушливі моменти на виступах можете згадати? Про смішні випадки згадали.
Ну, да. Да. Ну, топор зараз актуально в світі.
Зворушливі. <laughs> Так, людина з сокирою.
Да, вибивати двері. Зворушливі. Ну, дуже зворушливо іноді буває, коли граєш якусь виставу, яка пробирає, і коли ти бачиш реакцію публіки, знаєте, як <clears throat> така коротка історія, це, здається, ну, як легенда. Як взагалі, от ми говоримо, театр, да, це відображення життя, так само, як справжня історія, фактаж, а легенда. Що найяскравіше? Іноді легенда, ніж справжні якісь там події. Здається, в Америці, не буду пам'ятати коли, засудили людину за те, що він вбив актора. Тобто це ще був той час, коли було таке сприйняття. Грали Шекспіра в Америці, якась трупа у невеличкому містечку грали Шекспіра Отелло. І застрелила людина з пістолета, застрелила актора. От, його, звичайно, схопили, був суд, але в цьому місті, зараз я не згадаю, як місто називається, стоїть пам'ятник. Люди поставили, мешканці цього міста, пам'ятник цим обом. Підписали найкращому актору і найкращому глядачеві. Тобто він повірив.
Оце так глядач.
А, да, він застрелив кого? Він сказав, я не міг допустити, що мавр вбив білу жінку. Так? Америка там десь 17-18 сторіччя. Тобто найкращий глядач. От коли такі речі трапляються сьогодні, в 21 столітті, коли ми розуміємо вже кіно, театр, засоби інформації, інтернет, і людина так сприймає те, що відбувається на сцені, то, що зараз називається інтерактив. Тобто він втручається в сценічну дію, іноді так буває, що і актори мусять відповідати. Оце зворушливі моменти.
Велика сила мистецтва.
Так.
Ну а ще ми хочемо попросити вас, митця, побажати щось нашим глядачам.
Я бажаю нашим глядачам, полтавцям, не починати так ранок, як я і деякі актори. Все ж таки <laughs> так, починати дійсно з кави, починати з фізичних вправ, не лягати пізно. Ну, тобто, це так, звичайно, трошки жартома. Я бажаю, дорогі полтавці, дорогі наші люди, я бажаю всього найкращого. Такі слова просто: я бажаю миру, я бажаю здоров'я, я бажаю оптимізму, я бажаю того, щоб ми вірили в найкраще. Все буде добре.
Дякуємо!
Ми всього цього теж бажаємо і вам. Дякую вам за цікаву розмову.
Дякую.
І так.
І бажаємо вдалого дня!
Дякую.
І нових творчих успіхів, звичайно. Будемо зустрічатися у нашій студії, будете з нами ділитися новими цікавими історіями зі свого життя.